Старту нового сезону чемпіонату області чекали усі. Про це свідчить налаштування гравців і кількість вболівальників на матчах. Наприклад, на двобій Минаю із Поляною прийшли подивитися не тільки вболівальники господарів, а й з десяток приїжджих глядачів зі Сваляви.
А може, болільники такі настоящі. Ми не такі болільники, що кіть команда програє п'ять нуль, то ми вже не йдемо на ігру. Ми будемо ходити з начала до кінця.
Як дорога, до речі, як добиралися?
Та нормально. Єдине, щось не знав, вони просчиталися там у центрі, пере... у центрі перекрили на якийсь винний фестиваль, там, а ми сюди полізли.
А, ну.
Ну, тому перший раз це заблудилися. З командою треба бути в радості і в горесті до кінця. Ну, і цей сезон вже у нас команда обновилася наполовину. Та й ми возлагаємо надіжди і надіємося, знаємо і віримо, що вона вже не буде мальчиками для биття. Значить, ми помали дома трощити.
Підтримка Минаю на уявних трибунах також поповнилась зірковою персоною. Неприємна картина. Михайло Кополовець на милицях. Такого не очікували побачити навіть знані футбольні експерти.
Коли мені газету, то сломав палець малий.
Що таке, Лі?
Так що, знаєш, не зможете мене критикувати в фінальній часі. <laughs> І грали з Ужгородом першу гру вдома, грали, просто там подача була, я просто випригував і просто, не знаю, чесно говоря, перший раз таке, щоб ну, ніхто не ударив, а травма якось вийшла. Не можу сказати, мабуть, возраст вже, але е, грати буду через місяць десь, те саме восстановлення. Сломав маленький палець на правій нозі, так що, ну, чесно говоря, такий депресивний момент, тому що, чесно, не знаю, чим займатися, куча свободного времени, і так це дуже сложно. Сложно, коли сидиш вдома і ходити сильно не можна на костилях, і важко передвигатися, ну, не знаю, навіть не знаю, кудись хотів уїхати, щоб не, не було мене видно на костилях. <laughs>
Довгоочікуваний свисток арбітра і пішла футбольна боротьба. Щоправда, боротьби за м'яч у першому таймі було забагато, гольових нагод навпаки. Першу атаку вдалося організувати господарям аж на шістнадцятій хвилині. Гегедош спасував на Лободу, той, що сили пробив, але кіпер загрозу нейтралізував двічі. На тридцять першій хвилині Гегедош пас від партнера вже просив, але простріл Машталіра у штрафну до Роберта так і не дійшов. Атакуючі випади поляни у першому таймі завершилися ударом хіба на сорок четвертій хвилині, але постріл пройшовся у захисника.
На початку вже другого тайму Микола Гібалюк провів дві заміни, випустивши Микуляка та Дзьобу. Така ротація стала ключовою у цьому поєдинку. Вже на шістдесятій хвилині Микуляк поряд зі штрафною пристрілив на Гегедоша. Роберт забив один нуль. Вже на сімдесят першій хвилині подвоїти рахунок зумів Дзьоба два нуль.
Гра помінялася одразу після двох випущених замін. Е, одразу якогось класу, напевно, команді додало, коли вийшов наш, як кажуть, цегляний е, Микуляк Влад. І, ну, звичайно, Едуард Дзьоба. Це наш джокер, так скажемо. Він виходить, він забиває. Тому браво.
Свалявська команда упродовж другого тайму теж немало атакувала. Найбільшу небезпеку у складі поляни несли Мельник та Жаренко. Останньому вдалося відзначитися на вісімдесят першій хвилині два один. П'ять хвилин по тому Гегедош міг потроїти рахунок, але трохи схибив. Натомість за хвилину до кінця матчу свалявці мало не зрівняли рахунок після стандарту. Від точного удару Мельника врятував Бабенко. Тож у підсумку два один.
Я думаю, що сам перебіг гри е, бажав кращого, тому що бачимо, не так помилялися футболісти, як помилялися арбітри. Моменти були у нас, я думаю, кращі, чим у, чим у Миная. Ну, Минай достойний суперник е, зараз. Я думаю, що далі будемо грати в такому темпі, в такому русі.
Минай розпочинає сезон на мажорній ноті, а от Сваляві зовсім трохи не вистачило, аби вже в першому турі створити сенсацію.
Виноградівський Севлюш розпочинав сезон домашнім матчем із минулорічним чемпіоном – командою з обласного центру. Дощова погода у цей ігровий день супроводжувала чи не кожен поєдинок. Футболісти ж запевняють, це тільки пришвидшило темп матчу.
М'яч почав скользити, газон досить слизький, всі сховзалися. Ну, а так, жива була гра.
Виноградівці зі стартових хвилин помчали в атаку, і вже на четвертій хвилині активність Севлюша принесла свої плоди. Передачу з флангу Ковня продовжив у карну площу, де Чедрик розібрався у ситуації і проштовхнув м'яч у ворота. Згодом Ковня ледь не віддав ще один асист. Сильний простріл з правого краю не зумів завершити Чумак. Виноградівці все сильніше насідали на ворота ужгородців. Вашкева пробивав з лінії штрафної, але м'яч влучив у стійку. Під завершення тайму першого господарі все ж подвоїли свою перевагу. Верховий пас з лівого краю, де Луца на другому поверсі переграв опонента два нуль. На перерву ужгородці йшли з неприхованим невдоволенням. Потрібно було вносити зміни.
Ну, перший тайм вийшли, була нервова гра, потім на другий тайм чуть-чуть зібралися і показали, я думаю, достойну гру. В захисті чуть були у нас провали, але в другому таймі ми все виправили і зробили для себе позитивний результат.
У роздягальні наставник ужгородців намагався підібрати слова, аби його підопічні активізувались.
Я попросив їх поіграти в футбол, тому що хороший газон, і попросив їх не боятися, їх одинадцять і нас одинадцять. Просто треба грати в футбол, і це дало результат.
Буквально перший гострий момент завершився успіхом для ужгородської команди. Удар Нуцу Арделяна виявився заслабким, але Соскида миттєво підхопив м'яч і заробив пенальті. Сам капітан і реалізував вирок. Мінімальний розрив у матчі натякнув на камбек, і врешті він стався. На сімдесят сьомій хвилині гості зуміли врятувати матч. Передача Дурана з правого краю. Нуцу Арделян випереджає кіпера і головою переправляє м'яч у ворота. два два. Оборона виноградівської команди намагалась нейтралізувати спритного футболіста Ужгорода, але зробити це так і не вдалося.
Ну так, ми знали, що нас дуже сильно біжить. Ми старалися з ним грати. Ну, ошибка у защиті, я знаю. Будемо дивитися, розбирати гру.
Вже на доданих хвилинах поєдинку Севлюш міг вийти сухим із води. Жуков переправив м'яч у ворота, але суддя зафіксував положення поза грою.
Ну, тренер настроїв і попросив, щоб ми грали свою гру, щоб не зважали на результат. Я думаю, що ми зібралися і проти такої команди, як Севлюш, яка є лідером в чемпіонаті області, ми просто вийшли і дали бой, і доказали, що ми є хорошою командою і будемо боротися за високі місця.
У підсумку дві найсильніші команди минулого сезону у стартовому матчі нового розіграшу переможця не виявили. Проте зараз завдання у них кардинально різні.
У нас шість чоловік дев'яносто восьмого року, три чоловіка дев'яносто сьомого року. Дуже молода команда. Конкретних завдань у нас не було, там чемпіонами стати. Але я як тренер ставлю перед хлопцями, перед кожною грою задачу вигравати.
Що минулого року і сьогоднішнього року стати чемпіонами, перше місце і все.
Цей поєдинок був досить принциповим для обох команд, які вже зустрічались двічі у кубку. Хустяни прагнули реваншу, тоді як Середнє готувалось до переможного старту в чемпіонаті. З перших хвилин зелено-червоні перейшли у активний наступ. На двадцятій хвилині Якима виходить на одного воротаря, але замість удару відпасовує лівіше на Шведюка, який заробляє пенальті. Капітан команди Котьо пробив влучно один нуль. Значна ігрова та територіальна перевага була на боці середнянців, які шукали шляхи до воріт суперника. В одному з епізодів Якима перехопив шкіряного на чужій половині поля і виходив практично один в один, але удар пройшовся повз ворота. Гості серйозно потурбували Кучинку за хвилину до завершення першого тайму. Після подачі з кута поля Хмура завдавав удару головою впритул та голкіпер відбив.
Перший тайм Для моєї команди було поганий, менше контролювали ігру, м'яч. Ну, а в другому таймі в деякій мірі ми і мали преимущество команди середньої.
По перерві Варга випустив Бако та Нурієва, які тільки відновились від травм. Вони прогнозовано оживили гру. На початку другого тайму Ковчар потужно пробивав. Скляр впорався з ударом. На сімдесят дев'ятій хвилині гості могли зрівнювати рахунок. На підбиранні першим був Хмура, але влучив у лежачого воротаря. Нурієв намагався відзначити своє повернення на поле голом, але удар з розвороту Скляр забрав. За хвилину господарі розігнали швидку контратаку, на завершення якої Нурієв пробив з чотирнадцяти метрів. Воротар знову рятує свою команду. Останнє слово у грі було за оболонцями. Після подачі у штрафну м'яч відлітає до Росохи, і той сходу б'є з вісімнадцяти метрів. Шкіряний пройшов в сантиметрах над поперечкою. У підсумку Середня здобуває важку домашню перемогу і продовжує працювати над реалізацією.
Ну, дійсно складна була гра, двоякі враження, можна сказати, тому що десь і мали забивати, вигравати з впевненішим рахунком, але не реалізували декілька хороших моментів, і вийшло, що важка гра до останньої секунди. Багато моментів є і не вистачає просто елементарної впевненості в гравців атакувальної ланки.
Реалізацією трохи у нас хромує, ну це будемо працювати. На кожну тренування будемо, е, буде відведено ці вправи, які що ми не можемо забити гол.
Враження хороше, було б і ще хороше, якщо ми хоча б нічию зіграли.